Доброго дня, ви на каналі Схуднення для всіх або викинь із себе дурня. Шановні друзі, хочу вас проінформувати. Будь ласка, дайте відповіді на прості питання. Що значить люблю себе? Що значить для мене радість? Що значить для мене задоволення? Розумієте, ваші відповіді прямі, як струна. Якщо там потрібно щось додумувати, то це от лукавого. Оці лідери мнений починають нам калорії считати. Одне розумію. Гарний настрій не потрібно кормити. Ми забуваємо за час. А оця грусть, печалька, вона завжди потребує підтримки енергетичної. І так, любимо себе і, шановні, якщо у вас щось не виходить, телефонуйте. Люблю вас, миру усім. Пока-пока.